Всім привіт! <laughs> Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Я <laughs> зараз так сміялася, знаєте, я з такого ракурсу ще не знімала. Ми знову з вами в моїй автостудії. Ось. Я перелізла з місця водія на місце пасажира, <laughs> тому що позаду мене ще, якщо б я знімала з місця водія, був такий величезний, величезний контейнер, такий зелений. Тому я так подумала, ліпше буде отакий вид за окном. Не знаю, <laughs> чи вам бачно, чи ні. Ой. Сьогодні буде таке, знаєте, відео трішечки розважальне відео. Не будемо розмовляти про болячки, про це все. Хай його грець. <laughs> Слухайте, сьогодні зробимо з вами таке відео в плейліст «Італійські чоловіки». Ви вже давно мене питали про це відео, а я ж все у хронологічній послідовності. Знаєте, я не можу перескакувати, не перескакую. Знаєте, цей пошлий анекдот. Ось, я знаю. <laughs> Напишіть, розказати чи ні. Так от, мої любі дівчатка, сьогодні відео для вас, мої любі, хто хоче приїхати до Італії, хто думає, о, я приїду, познайомлюсь тут з якимось італійцем, і він мене, ой, посадить у фортецю із слонової кістки і завалить грошима. Ой, дівчата мої хороші, знімайте рожеві окуляри. Окуляри. Так, слухайте, а тут навіть зручно, навіть зручно. <laughs> Ой, я в такій футбольці. Як буде футболка по-українськи, не знаю. Ось Hard Rock Cafe. Вона в мене завелика, десь на два розміри. Ось, але вона мені дуже подобається, колір, і ось ці літери такі сріблясті. І зараз вже у Римі дуже-дуже жарко, тому я зараз все ношу так на розмір, на два розміри більше, щоб продувало. Так ось, дівчата мої хороші, коли ви спілкуєтесь з італійцем, взагалі з чоловіком, перш за все, це безпека, це ваша безпека. Ви повинні думати тільки про вашу безпеку, а вже потім там щось відбудеться, не відбудеться. Тобто, ну, ми ж жінки, в нас же є інтуїція, так? Нам потрібен цей чоловік чи не потрібен. Давайте, давайте критично мислити, давайте знімати ці рожеві окуляри. Я знаю, що це відео не дуже подобаються дівчатам, котрі собі намріяли, що Італія – це рай на землі. Так, це рай, але за цей рай треба платити. І не все просто так. От якщо ви візьмете будь-яку сім'ю таку інтернаціональну, де дівчина, наприклад, з України і італієць, ну, або жінка з України і італієць, ну, даруйте, ну там буде стільки оцих скелетрів у шафі, що, ну, мої хороші. Тому я вам розповідаю все, як є, а ви підписуйтесь на мій канал, я вас дуже прошу, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі.
Ось, щоб ми наш канал з вами розвивали. Так от, сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як Віталоне Романьоло. <laughs> Є таке явище в італійському суспільстві. Це такий, знаєте, на узбережжі Адріатики, ну, ви собі уявляєте Італію, так, отакий сапог італійською, українською. Чобіт, о, чобіт, кіт у чоботях, звісно. Отакий, значить, чобіт. І от все оце східне узбережжя, так, це Адріатика. О, слухайте, в мене ж є навіть мапа. Я вам зараз покажу. Так, тут я писала план нашої з вами розповіді, але, як завжди, все піде не за планом. Ну, як вам так показати? Ось, бачите? Тобто, оце все це Адріатика, Адріатика. Ось. І є таке явище, як Віталоне Романьоло. Це такий собі чоловік, ну так, окей, здебільшого так називають чоловіків, які праздно хитаються, ходять собі по узбережжю в туристичний сезон і знаходять собі дівчат, жінок на 2-3 ночі. <laughs> О, такий собі, знаєте, курортний роман, ні до чого, який не зобов'язує. А нещодавно мені моя знайома сказала: слухай, ми так з подругами натерпілися оцих всіх сирен, і вони з Харкова. Ой, приїдемо до вас у Ріміні, приїдемо до вас у Чезенатико. В мене є відео про цей городочок, містечко Чезенатико, і відпочинемо. Може, з кимось і познайомимося. Я кажу, дівчата, будьте обережні, я, може, до вас приїду, <laughs> буду вас оберігати від італійських чоловіків. А вони мені кажуть, ні, ні, Маріанна, відпочивай десь інде, тому що ми тебе знаємо, ти дуже прискіпливо до італійців відносишся, треба давати їм шанс. Ось. Ну, <laughs> я все рівно до них, може, приїду. Так от, а давайте сьогодні з вами поговоримо про таких італійців. Я знаю, що є такі і українці, і наші чоловіки. Ой. Знаєте, чоловіки, вони завжди чоловіки. Тому поговоримо з вами про те, як я одного разу отак от потрапила у халепу з таким Віталоне Романьоло. Віталоне по-італійськи це ну, бичок, бик такий, а Романьоло – це від назви регіону, де він отак вештається праздно і собі знімає дівчат і жінок на пару днів. Так от, я була в Італії вже, ну, приблизно десь 2-3 місяці. Ой, жарко. Ось. І це було літо. У квістуру я подала всі документи, мені ще не видали дозвіл на проживання, дозвіл на роботу, нічого того ще не видали. Але я вже була з дідусем Джованні, вже його доглядала. Ну як, коли була в цьому необхідність. Ось, про це я теж вже розповідала, чому моя перша робота була ось така, з цим дідусем, і хто він такий в нашій родині. Будь ласка, дивіться. Відео називається «Моя перша робота в Італії».
Так от, літо, а наш дідусь Джованні, він дуже поважна персона був, дуже поважна персона, він ветеран, і в Італії тут неважливо, на якому боці ти воював, на боці фашистів або на боці інших, ось, американців або інглезе. Якщо ти воював за свою країну, ти вже герой. А дідусь, він навіть і не воював. Його як відправили в ту Африку, майже одразу його поранили, і все. Ось на цьому його війна і закінчилася. І він на все життя залишився ветераном війни пораненим. Тобто в нього була дуже-дуже хороша пенсія на той час, і він міг собі багато що дозволити, розумієте? Ось. Оплачувати, наприклад, мене як асистента. Ну, per esempio, да, наприклад. Ось. І дідуся, як ветерана, його дуже часто запрошували, знаєте, на різні заходи, на всякі паради, на всякі церемонії, присвячені італійським військам. Тобто, а італійці дуже-дуже люблять оці військові церемонії, вони гарно вдягнені, вони гарно, знаєте, такі всі підтягнуті, такі всі стрункі. І ветеранів вони теж вшановують і запрошують на ці церемонії. І оці паради, вони можуть бути в будь-якому місті Італії. От ми живемо у Римі, і от одного разу дідусю Джованні прийшло запрошення, що ми вас запрошуємо прийняти участь у такому-то параді, де будуть демонструватися італійські війська, різні роди військ. Ось. І тоді дідусь Джованні міг змогу поїхати на цей парад і взяти з собою одного асистента. Ось. Ну, звичайно, він взяв сина, він взяв Стефано, тому що Стефано, він не військовий, але він дуже любить перевдягатися у військового. Він навіть з дідусем вступив в асоціацію, тоді це була асоціація Бензальєрі, це такий рід військ, от я десь вам тут вставлю картинку, такий рід військ для підняття духу, знаєте, тобто вони так одягнені дуже яскраво, у них таке капело, така ж шапка з оцими пір'ями від страуса. Ну, страуса не було, у Стефано були пір'я від курки. <laughs> Він їх там все собі на цю шляпу приклеював. Ось. І він дуже, Стефан хотів прийняти участь навіть як асистент в цьому параді, щоб всі на нього дивилися, щоб всі йому аплодували, жінки, дівчата, розумієте, потім він починає з ними фотографуватися. Ну, тобто він вважає себе дуже гарним чоловіком, <laughs> що ми його з мамою недооцінюємо. Ну, це таке діло. Ось, нехай вважає. Ось, і він дуже-дуже хотів поїхати, і він такий: папа, кого ти візьмеш з собою? І дідусь каже: ну, окей, хочеш поїхати, то поїхали. Ось, а Дивлюсь, мама така питає у Стефана: слухай, так там же буде багато чоловіків, приїдуть з Риму багато ragazzi, ну, тобто хлопців багато приїдуть. Може, ми Мар'яну з кимось познайомимо? Я закотила очі, кажу: мама, залиш мене у спокої, ми тільки-но відійшли від орла. Ти знову хочеш в якусь ту авантюру мене втягнути. Ось. Ну, мама каже, оце ти всі дні з дідусем вдома вчиш той італійську ту мову і нікуди не виходиш, ні з ким не зустрічаєшся, так все життя пройде, і ти так ні з ким і не познайомишся. Треба бути активною. Так. Треба закрити віконце, бо мені дує. Окей. От. І потім дідусь як почув, що я теж поїду, він так, знаєте, зрадів, так зрадів і каже, я все плачу. Я плачу, ми їдемо всі. І Наташа, і Маріанна, і Стефано, і я. Ну, тобто, і дідусь. Ми їдемо всі. І оця церемонія, вона, знаєте, відбувалася у Ріміні. Це адріатичне узбережжя, дуже таке, знаєте, неглибоке море, тепле. Ну, хто був у Ріміні, той знає, що це таке. Дуже багато готелів, такі, знаєте, кілометри, пляжі, пляжі, пляжі. Ось. І ми всі поїхали. Отак, 5 годин від Риму ми всі поїхали, взяли, значить, оці флаги італійські. От, до речі, мій флажочок, з яким я їжджу, український. От, взяли там речі, і на 3 дні ми поїхали у Ріміні з дідусем. Він за все платить. І що ви думаєте, приїхали ми туди, кімната була для мене і для моєї маман, і інша кімната для дідуся і для Стефана. Ось. Ну, дідусь зі Стефаном, вони там, знаєте, готувались так, мене познайомили з хлопцями з автобусу, тому що там цілий автобус приїхав у цих бензальєрів, які дійсно військові, і саме з цих роду військ. Ой, зараз чухну. А, тут пилюка, пилюка. Ось, і вони не тільки в таких, знаєте, шапочках з пір'ями, а вони ще біжуть, от бігають і грають на медно-духових інструментах. Тобто вони піднімають дух бійців, там, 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 та-та, там, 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 та-та, там. От, вони бігають, бігають, трубять от в ці труби, і оці ф'юми, оці пьоришки, значить, розвіються на по вітру. <laughs> Ось. І це дуже так, знаєте, тебе бадьорить. Ось. І Стефано був з дідусем, а ми з мамою вирішили пройтися по набережній. Туди-сюди, туди-сюди, прогулятися. Оскільки ми приїхали тільки на 3 дні, і я думала, що, ну, я нічого такого красивого, гарного з собою не брала. Ну, як завжди, футболка, там, я не знаю, джинси, ось, босоніжки якісь. То. Тобто я думала, якщо я піду на парад з дідусем, мені ж треба буде поруч з ним і як-то йому допомагати. Тобто я повинна бути одягнена зручно. Ось. І ось ми з мамою прогулюємось туди-сюди, туди-сюди і розмовляємо російською одна з одною. Ось. І, ви знаєте, Я бачу, що мама каже: "О, дивись, дивись, оцей, значить, італієць, він до нас прислуховується і з нас очей не зводить". Я кажу: "Мам, заспокойся, заспокойся". Ну, це я зараз вам кажу по-українськи, так, на українській мові, а тоді ми розмовляли на російській мові. Я кажу: "Заспокойся, диши глибше. От, ми сюди приїхали відпочивати". Вона каже: "Я так, ти ні, ти повинна ну, ти должна, знаєте, оглядываться по сторонам, может, кто-то тебя и заметит". Ну, мені це було, звісно, неприємно чути таке. Ну, я не хотіла з нею сваритися, тому що вона дуже починає потім маніпулювати і робити твоє життя нестерпним, якщо щось не так, як вона хоче. І ось я подивилася на цього італійця, так, звісно, високий, симпатичний, і дійсно прислуховувався до того, що ми говорили. І він потім, ми собі пішли далі, а він потім сів собі на лавочку і, значить, знаєте, як італійці люблять, отак, от, як орел, руки розставив, нога за ногу і роздивляється всіх, хто ходить. Ось. Тобто, так, він був симпатичний, але, ну, в кожної з нас є чуйка, так, дівчата. Я так на нього подивилася, думаю, ну, це шукач пригод, це шукач пригод, це нічого немає серйозного. Але ми з мамою так дійшли до кінця пірсу і в обратну сторону. Ось. І що ви думаєте? Оцей італієць, коли ми з ним порівнялися, а він же на цій лавочці, він підскочив як ошпарений і до нас такий, не до нас, а до моєї мами, такий: "Сіньора, сіньора, ви що?" Ну, я вам буду по-українськи казати, ви що, росіянки? Мама: "Так, так, в нас український паспорт". Так, ні, мама так не казала. Мама казала: "Да, да, у нас український паспорт, ну ми русські, ми русські". Мені, знаєте, вона так на мене подивилася, вона зрозуміла, що вона вже ляпнула щось не те, що я зараз піду, тому що я не те, що, знаєте, була така, ух, там за Україну, але я не люблю брехні. Ну, я не люблю брехні. Якщо в нас українські паспорти, ми громадяни, ми громадянки України, причому тут русняця? Ось. І я так приїхала до них після 14-го року, коли вже війна почалася на Сході, і в мене все це вже боліло, і тому говорити, ой, я навіть зараз от, і тому говорити, що я, как она говорила, я русская, я русская, ну паспорт український, ну так вийшло. Боже, це огидно. В мене мама, у меня мама сибирячка, говорила вона, і поэтому я русская. Я кажу: "Так, а батько твій українець, українець". Дівчата, це, знаєте, inutile, як то кажуть в Італії. Це дарма таке говорити. Ну, і я це все до чого кажу? До того, що він каже: Перейшов на російську. Тобто оцей італієць, він моїй маман представився, він сказав: "Сіньора, мене звати Сільвіо, і я теж розмовляю по-російськи". От, і він дійсно, він непогано говорив по-російськи. Знаєте, і він сказав, що він архітектор, інженєре, і що він 12 років він пропрацював у Сибіру, у Росії на буровій скважині десь. Він там був як доглядач цієї бурові скважина бурова, чи нафту вони там качали, чи що, не знаю. Ось, і він таки каже: Так, я теж розмовляю по-російськи". І мама така: "О, как замечательно, как классно, это же надо. Вот Марианна, она только приехала, она так плохо говорит еще по-итальянски. К сожалению, вот вы-то как раз ее и научите говорить на итальянском. Вы не женаты?" Вот она так, знаете, відразу так от його спитала. Він: "Ні-ні, сеньора, ви що, я не одружений, ні-ні-ні". Ось. І так, звичайно, на той час мені здавалося, а чого б і ні, він такий симпатичний, розмовляє по-російськи, я його розумію, я не буду, я хоч щось йому можу відповісти, розумієте? І ну, все рівно це було якось не комільфо. От. Моя маман дуже швидко самоліквідувалася, пішла у готель і нас залишила на самоті. І він мене каже, значить, підемо, пройдемося морем. Якщо б мені так сказали от зараз, ну окей, ну 5 хвилин, але ліпше піти до ресторану, тому що ну скільки можна на те море дивитися? Можна щось вже і перекусити, знаєте, щось смачненьке, навіть морозиво. Ні, підемо, пройдемось. Ну окей. Пішли ми туди, сюди, він щось там мені розказував, і він каже: "Слухай, я не одружений, ти не переживай, от я такий самотній, самотній італієць. І я тебе запрошую на завтра у Сан Марино". А це окрема країна, яка розташована на території Італії, так, Сан Марино. І він каже, там дуже гарний ресторан, і ми будемо підійматися у гору, і там таке видовище дуже гарне, і ну, ти будеш задоволена, я хочу тобі показати Сан Марино, якщо ти там ще не була. Ну, я така кажу, ну окей. До речі, мені було на той час 39 років, а йому було 41 рік. Ось. Він мені розповів, що він живе сам, що він працює в Італії зараз в якійсь то компанії, яка, перш ніж будувати будинок, він робить, вимірює землю, ну, а-ля джеометро, отаке. От. Ну, я так думаю, ну, окей, va bene così. От. І ми з ним домовились, отак ми з ним побалакали, побалакали, ще майже годину ми туди-сюди з ним ходили. Так він мене нікуди не запросив, ніякий ресторан. І я вже пішла, і він каже: "Окей, завтра на цьому ж місці ми зустрічаємося, давай зрання, десь о 8:00, і я тебе буду ждати тут на червоній Феррарі". Я думаю, окей, він, може, перебільшує. От, кабріолетто, ну, тобто без даху, <laughs> без криші, от, без даху.
Ой, і не знаю, в мене таке було відчуття, ну думаю, ну ми ж тут всього на 3 дні, ну чого я, ну куди я з ним поїду? А потім я так подумала, що і мама що так насіла, знаєте, ну якась ти дика в мене, ну якась ти от, як зараз оце співають оцю дика дичка, гидоту. Ось, нічого, поїдеш, подивишся. І я так подумала, ну, побачу Сан Марино, коли в мене ще трапиться така нагода, а від Ріміні Сан Марино недалеко. Ну, я не знаю, ми їхали потім, ну, може, десь 1,5 години, ось так. Тобто не дуже далеко. І ось на наступний день я з самого ранку навіть ще не зробила colazione, ну, тобто не поснідала, я вже вискочила до нього, тому що вони ж мене познайомили, маму і Стефано, з всіма хлопцями з автобусу, розумієте? Ну, справа в тому, що там хлопці були, ну, за дуже молоді, ну, хлопчиські, ну, такі, по 25 років, ну куди мені, вони з зацікавленням на мене дивилися, але, ну, куди, ну, 25 років, господи. І тому я швиденько-швиденько о 7, о 8, о 7:30, мені здається, я вистрибнула з цього готелю, і, о диво, дійсно стоїть червоне Феррарі, значить, кабріолетто. І я так подумала, боже, де він взяв цю макіну, ну, цю машину. Вже потім я побачила так, що вона дуже стара, що це тільки, знаєте, ай, це в мене вода впала, що це тільки, знаєте, для понтів отаких, для понтів, для дівчат, які ще тільки приїхали до Італії, які не, знаєте, ще не розбираються в цих італійцях. Ну, окей. Я була вражена, що таке червоне Феррарі, все. І отак я була вражена, а він був не вражений. Він як мене побачив і такий: а ти що, отак поїдеш? А я вийшла, ну, знаєте, він же мені сказав, що ми підемо десь угору, ми будемо йти довго вгору. Ось, і на горі там це ресторан. І я була одягнена у джинси, у кросівки, якась була там на мені маєчка і хвостик, от як зараз був. Ну, тільки в мене було коротше волосся, і хвостик, знаєте, такий був коротенький. І я так побачила в його очах такий, знаєте, розчарування мною. Так, наговорила вже багато. Буде друга частина.